Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Щойно прокляті московити завдали удару балістичною ракетою прямо по центру Кривого Рогу. Загинуло щонайменше 12 мирних жителів, в тому числі двоє дітей. На вулицях просто лежать мертві люди. Ви вірите в те, що Путін хоче миру? Ідіть до біса, прокляті нелюди. Криваві росіянські виродки, що б'ють ракетами по житловим будинкам, щоб вбити якмога більше людей. Вони нічого не скривають від вас. Вони кажуть про це відкритим текстом. Трамп і його адміністрація, його друзі особисто називають Путіна хорошим парнем, а Ілон Маск разом зі своїм батьком захоплюються цією мразотою. А це росіянський пропагандон і політолог Константин Сівков закликає до етнічної чистки, до геноциду українців.
Значит, когда мы говорим о денацификации, мы должны понимать, что там есть как минимум три группы населения. Первая группа населения – идейные нацисты. С этими нацистами бесполезно денацифицировать. От них надо санировать территорию Украины вместе с потомками и семьями.
Всі в світі сумують, коли згадують Холокост. Всі ставлять і запалюють свічки і кажуть, що ніколи знов. Ось вам справжні докази справжніх фашистів, справжнього бруду землі. Ми, українці, обов'язково повинні перемогти, інакше вони нас просто вб'ють. Всіх, масово. Московити справжні нелюди. Ми, українці, обов'язково повинні перемогти.